Слава Богу, благословення. Буду читати Слово Боже. Євангеліє від Іоанна, десятий розділ з першого вірша. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують, він кличе своїх овець на ймення і виводить їх. І коли виведе своїх овець, йде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Амінь, слава Богу. Ісус конкретно сказав їм, як поводить себе пастир і як поводить себе розбійник. Хто йде з відкритим серцем, а хто скриває свої наміри і хоче влізти в чуже серце. Він розказав їм свою притчу і показав, хто є його. Дуже важливо для спасіння кожному з нас знати голос пастира, чути голос пастиря і рухатись за пастирем не своєю дорогою, а ту, на яку покличе нас Господь. І вони, написано, не зрозуміли слова цього. Казалось би, ходили з ним, не тільки чули, а бачили великі чуда. Він явив перед ними свою владу, і вони дивувались, коли він заборонив вітру і морю, і казали, хто цей, що і вітер, і море коряться йому. Як можна було не розуміти того, хто прийшов з неба? І він не скривав їм. Від, від, він прийшов від батька свого. Він наголошував не раз, я прийшов творити волю Отця свого Небесного. В другому місці написано, Ісус часто говорить, Вложіть собі у вуха слова ці. Син людський буде виданий в руки людські. Але вони, написано, не зрозуміли того слова, бо слово було закрите для них і не могли вмістити. А спитати, написано, боялись. От часто людина, яка не розуміє, коли їй доручили якісь зробити працю, якісь служіння, і людина не зовсім розуміє, а боїться спитати. Казалось би, ну нонсенс. Якщо ти не розумієш, то як ти можеш виконувати те, що тобі доручили? Невже не краще спитати, щоб це слово дійсно, війшовши в серце, приносило плід? І написано, але ж прийшла їм думка, хто буде з них більший. Ісус не дарма розказав ту притчу про сіяча, який вийшов і сіє слово. І написано, правда, одне впало при дорозі, і птахи поклювали, інше на кам'янисту ґрунт, і проросло бистро. А так як не мало сили, не вкорінилось, воно засохло. Інше заглушило терні ці заботи віка цього. Як часто навіть отак, як ми учні, вони були присутні з Ісусом, вони бачили силу, вони чули Слово, яке животворить, Слово, яке є дух і життя. А воно було закрито для них. Дьявол сіє своє, оти кукіль, плевела по-русски, і заглушають, щоб не проросло слово правди, слово життя. Це задача лукавого. І далі написано, отже, знову сказав їм, істинно, істинно кажу вам, що я двері вівцям. Всі, скільки їх приходило переді мною, є злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться, увійде і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити й погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надбанням.
Я пастир добрий, добрий пастир душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає, розганяє овець, а наймит втікає, бо він наймит і не турбується про овець. Вибір для всіх людей цього світу. Бог нікого не заставляє, Бог дає вибір. Є, каже, той злодій, який вкраде, а що краде? Не доми, не машини, слово життя. Оце головне, щоб вкрасти, щоб людина не могла спастися і надбати життя вічне. Каже, а я пастир добрий, пастир добрий душу свою покладає за овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. І як знає мене Отець, так і я знаю Отця. І душу мою покладаю за овець. І інших овець я маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести. І голос мій почують, і буде одне стадо і один пастир. Амінь, слава Богу. Ми знаємо Слово Боже. Ісус каже, прийшов до своїх, і свої не прийняли Його. А тим, які не від плоті, не від крові, а від духа народились. Казалось би, учні вибрані, ходили, навчалися, бачили і не розуміли Слово. Лукавий дає інші зовсім думки в зовсім іншому напрямку. Вони знали, є Ісус, і поки Ісус з ними, з ними нічого не трапиться. Мало того, Він же нам дав таку силу, що і біси нам повинуються. І ця історія з хананіянкою. Людина чужа народу ізраїльському. І от як часто, як до цієї хананіянки, Бог стучить наші серця через скорботу, через тіснину. Вона почула про Ісуса, і вона пішла за Ним. І волала, написано. І вже навіть учні, він не звертає увагу, вона волає. Господи, помилуй. Волає, і вони просять Іс... Ісуса, вчителю, невже тобі нема діла? Відпусти ж її, бо ж кричить іде за нами.
І приклад віри. Ісус каже, недобре взяти хліб від дітей і кинути псам. Але ця скорбота, проблема в житті, яка для неї сама найдорожча, вона готова віддати своє життя. Материнська любов, вона настільки жертовна, вона б своє віддала, аби дитина була здорова. І відповідь: і пси їдять крихти хліба, які падають зі столів панів своїх. І відповідь Ісуса. Він показує учням, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Вона не бачила тих чудес. Вона не бачила, вона не чула багато, десь далеко, знаєте, слухом говорили, що ходить такий Ісус, вздоровляє, зціляє, оживляє. І вона пішла. І вона йшла до кінця, повірила. О, жінко, велика віра твоя, хай буде по бажанню серця твого. Як добре, коли бажання серця нашого співпадає з волею Божою, бо саме Він прийшов нас звільнити від ярма гріха. Він хоче дати нам життя і більше, ніж це життя на цій землі. Але ж не всі люди приймають, не всі розуміють, і Бог діє отакими способами. Згадую історію, брат Юра нагадував, Марія і Марфа. Приходить Ісус до них в дім. І написано, Марфа суєтилась. Їй пріоритет був пригостити, і казалось би, ну це нормально, пригостити гостя. Марія ж сиділа у ніг Ісуса і слухала все, що говорить. І на зауваження Марфи, що їй не діла нема, сестро, що ти там сидиш? І відповідь Ісуса: Марія вибрала благу частину, а ти суєтишся про багато що. Але каже, одне тільки потрібно, коли я рядом, коли я біля вас. Одне тільки потрібно, оця блага частина, яку я хочу вам дати. І це більше, ніж їжа. Пізніше і Марфа зрозуміла, якщо будеш вірувати, Юра нагадав, не буду брати, якщо будеш вірувати, що цей брат, який чотири дні в гробі і вже смердить, ти побачиш славу Божу. Амінь. Слава Богу. І в об'явленні написано, Там майже в кожному віршику до семи церков Бог говорить: я знаю твої діла. Бог знає кожне, кожного члена церкви, кожного християнина. І Бог знає, який пріоритет в нашому серці. Бог знає, що рухало нами, коли ми йшли сюди. І не дарма написано: оце стою біля дверей і стукаю. І хто почує голос мій і відчинить двері, я увійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Ми в свій час почули, як стукає Ісус в наше серце. Ми відкрили двері серця, і Він війшов Духом Своїм Святим, і Він хоче вечеряти з нами, і Він бачить стремління нашого серця, наскільки я прагну. А я думаю, народ Божий прийшов сюди, і він дійсно прагне мати вечерю з Ісусом Христом. Як важливо, щоб ти був учасником вечері. Знаєте, Ісус дає можливість примиритись через покаяння. Ми всі люди. І поки ми ходимо на цій землі, написано через Іоанна, ну, всі ми згрішаємо. Ми три дні готуємося, хто більше, хто неділю. І я вірю, що навіть ті, хто не були в зібранні, хто не зміг по якимсь причинам, все одно людина переживає той стан готуватися до вечері. Як я прийду до вечерю, на вечерю? Чи Ісус розділить зі мною цю вечерю? Як важливо бути духовним учасником вечері, переживаючи спільність з Ісусом Христом. У Іоанна ми читаємо слова: якщо ходимо у світлі, то маємо єднання один з одним. І кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Слово Боже, Дух Святий і кров Ісуса Христа, вона очищає нас від всякого гріха. І саме страшне, ми знаємо, Ісус каже, кожен гріх, який людина зробила, він буде прощений. Але для цього треба примирення, покаяння. І біда, коли нема покаяння в серці, а ще гірше, коли людина починає виправдовувати свої вчинки.
І тоді питання, чи ти є учасник вечері Господньої? Чи чаша благословіння буде для тебе благословінням? Ісус каже, оце стою і стукаю. Як важливо почути, Микола, я стучу в твоє серце, ти приготував своє серце, ти очистив себе від тої сміття з цього світу. Чи ти в мирі з братами і сестрами? Як важливо мати мир в серці. Як важливо не відбити когось від стада. Ісус учням говорить, ось посилаю вас, як овець серед вовків. Легко було ходити, бачити діла Ісуса, бачити велику силу Божу, а тепер вони не розуміли того слова, що прийде час і його не стане. Їм прийдеться йти самим в цей світ серед вовків і бути тою овечкою покірною, не відкривати свій, свої уста ругательством на ругательство, не робити зло, відповідаючи на зло, а навпаки сіяти добро, любов, розповсюджувати це Євангеліє Царствія, яке не всі приймуть. І це є нелегко. І коли, каже, прийде той час, а вони не розуміли. І він їм казав, чи можете пити чашу, яку я п'ю? Чи можете хреститися хрещенням, яким я хрещусь? І вони відповідали, можемо. Навіть не розуміючи, вони таки були впевнені в тій силі, яку дав Ісус. Але вони зрозуміли, коли прийшов їхній час. Амінь, слава Богу. Став наші ноги, попросимо Бога прощення, благословіння, щоб Він дійсно розділив ту вечерю, щоб ми були достойними учасниками вечері, щоб Дух Святий діяв в церкві, щоб було це молитовне єднання не тільки тут, а поза межами дома молитви. Молимось. Хвала. Слава.